Без машини через тополю. На Ватутіна висотне дерево вщент розтрощило легковик. Впало через негоду та вітер. Тепер місцеві побоюються за власне життя, бо такі ж тополі ростуть прямо над дитячим майданчиком. Яна Федоровська розкаже більше.
Заднє стекло повністю там.
Валерій показує залишки від машини. Переповідає, був удома, з вулиці почув тріск, а за секунду – сигналізацію. Вийшов, автівку ледь впізнав. Її накрила 40-метрова тополя. Самостійно із деревом не возився. Звернувся в ОСББ, міліцію та екологічну службу.
Приїхали, розрізали, от, щоб прибрати машину тоді, трохи поскидали з машини оці всі дручки, що тут. От. І машину відігнав в гараж, ну що ж, я не буду оставляти машину на ніч, щоб розібрали, вона ж не під сигналізацію, нічого, я сторожувати її не буду. У мене немає сил, ні здоров'я.
Зранку чоловік автівку повіз в ремонт, а його сусід тим часом радіє та остерігається.
Здесь вот я и ставил машину. И каждый раз я ее ставил, думаю, интересно, сегодня упадет дерево или не упадет, потому что мне некуда было ставить, например. А я из села вот вернулся, мне повезло, типа, хотя это могла быть моя машина.
Валерію збитки затягли на 50 тисяч гривень. Де їх брати, бідкається, не знає. Він інвалід першої групи, не працюючий, на гемодіалізі. Кинувся шукати винних, наткнувся на глухий кут.
А якби ця дитина йшла, моя чи чия, в мене двоє дітей. О, і що? Що було? Дитину насмерть убили. І нема нікого крайнього, хто за цим деревом відповідає. Тобто міськрада каже, що це не їхня територія.
Ну, сейчас эта территория вообще никому не принадлежит. Ну, потому что ОСББ было создано, а отвода территории еще не производили. То есть оно осталось за ППЖУСом, тут обслуживал. Тут очень много организаций обслуживающих было.
У профільному відомстві кажуть, збитки відшкодовувати ніхто не мусить, бо міська влада відповідає за насадження у межах доріг. Все, що поза ними, під опікою власників, навіть якщо документи оформлені частково.
В даному випадку користувач земельної ділянки ОСББ. Тим менше дерево живе. Це стихійне лихо. Вчора були пориви вітра, по городу впало десь 6-7 дерев. Ну, подув дуже сильний вітер, дерево не витримало. Ну, вибачте, надзвичайна ситуація. Треба страхувати.
Тепер Валерій каже, залишиться без машини на кілька місяців. І додає, ці багатолітні тополі мають бути окрасою для двору, а не смертельною небезпекою. Яна Федоровська, Яна Гриценко, ВІККА Новини.